Так, так, я брав паузу приблизно на два роки. І сьогодні я повертаюся на свій YouTube канал е, з свіжими думками, з новими ідеями. Е, сьогодні у мене є замовлення. Е, хто слідкує за мною в Тіктоці і так далі, я займаюся пригоном автомобілів, допомогою, е, підбором, покупкою і так далі. З документами також допомагаю. Сьогодні я їду в Голландію і хочу з цією історією поділитися з вами. Також покажу, які ціни в Голландії, тому я думаю, буде цікаво. Наливайте чай і всім гарного перегляду. Поїхали!
Whooped it, bitch, I'm outside of some movie. Blue cheese, I swear I'm addicted to blue cheese.
І так, потихеньку їду. Е, була перша заправка. Заправився практично на шістдесят, шістдесят, да, шістдесят євро. Е, спочатку їду в Братиславу, ну а потім уже буду е, їхати в Голландію. І так, треба долити трохи водички в умиватель. І зараз заодно хочу вам показати, що я з собою взяв в дорогу. Так, і так, друзі, що я взяв з собою? Взяв Red Bull, два. В цій сумці знаходиться діагностика і, коротше, все для підбору автомобілів. Ну і жінка зробила каву, бутери. В принципі, це все, що необхідно мені для дороги. І так, близько дванадцятої години ночі. Е, їду далі, не зупиняюся, залишилося ще шістсот кілометрів, двісті кілометрів від Берліна, тому рухаємося далі. І зранку я буду на місці в Голландії. І так, проїхали вже близько тисячу двісті кілометрів. Ось така погода зустрічає. Їхати близько ще двісті двадцять кілометрів. Ех, на... Заправилися на заправці, і нафта виходить по два двадцять євро за літр. В Словаччині ціна один євро шістдесят центів. Тому різниця досить велика. Їдемо далі.
Я вже приїхав в Голландію. Ось так зустрічає Голландія. Дуже-дуже сильний вітер. Ну, як завжди можна сказати. Авторинок ще закритий. Це, звичайно, не авторинок, а сервіс. Ось так виглядають будинки тут. В кожному містечку своя аура. Ну і зараз чекаю, коли відкриється автосалон, буду їхати туди і дивитися автомобілі. Ось такі автомобілі продаються. Ми шукаємо більше гібридів, щось таке Тойоти. В принципі, щоб в ціну входило в шість тисяч. Тут, правда, цін немає. Зараз будемо цікавитися з цінами. Ну, різні машини, різні комплектації. І так, за цим автомобілем взагалі-то ми приїхали. Хочу подивитися його стан, покриття, покрасці. Так, рідне, рідне, рідне. Так, поки що, поки що все дуже радує. Так. І так, ситуація на даний момент. Подивилися один автомобіль. Е, в принципі, в хорошому стані, є, звичайно, сліди експлуатації. Е, потрібна хімчистка, ну, все працює без помилок, коробка робить гарно і так далі. Коротше, хороший такий варіант. Але появилося ще одне оголошення. Тільки тепер тому вирішили їхати. Їхати, дивитися ще один автомобіль. І треба їхати приблизно двісті кілометрів, тому побачимо, їдемо, подивимося ще один автомобіль і далі вже будемо приймати рішення, який будемо е, автомобіль купляти.
Так, роздивилися ще один автомобіль. Toyota, також гібрид. Хочу сказати, що автомобіль не підійшов. Тут, кстати, багато таких різних автостоянок, по, там, по тридцять автомобілів, по сто і так далі. Часу взагалі немає знімати. Ну, там багато людей просило познімати відео, немає часу, тому що потрібно їхати за клієнтським автомобілем, але всім повідписую приблизні ціни в Голландії на ці автомобілі. Ну, звичайно, я можу пошукати конкретно і показати людині автомобіль, якщо людина дійсно зацікавлена там в моїх послугах, щоб там, так сказати, не тратити там свого часу просто так. Ось така красота зараз, як бачите, в Голландії. дванадцять градусів температура, дуже так красиво, велосипедні доріжки, архітектура така чудова, все прибрано, все чудово, нібито зовсім інший світ. Якщо порівняти там Словаччину, то рівень життя тут набагато кращий, ну і культурніше, це зразу видно. Ось такі автомобілі в Нідерландах. Всі ці автомобілі, вони бензинові. Ось така Audi, двадцять одна ти-, двадцять дві тисячі, трилітровий ті ес ай, панорама. дві тисячі вісімнадцятого року, дев'яносто тисяч пробіг. Ось такий апарат. Всі практично автомобілі, вони на бензин, на бензині. вісім тисяч чотириста євро, Opel Astra дві тисячі вісімнадцятого року, сто сімдесят тисяч пробіга. Ось такий автомобіль. В принципі, поїздка завершується. Там багато ще автомобілів, не буду показувати, тому що, говорю, всі на бензинові, тому мене більш цікавлять дизельні, хоча ми зараз взяли е, Toyota на бензині гібрид. Ну, такий, таке було замовлення. Ось такі автомобілі, всі вони, в принципі, в хорошому стані. Citroën сі три, вісім тисяч. Рік, дві тисячі шістнадцятий, сто двадцять тисяч пробіг. Ось так виглядає. Ось такий купили автомобіль. Він вже на транзитних номерах. Виїжджаємо в Словаччину.
Ось так виглядає. В принципі, один і вісім гібрид, Toyota Auris. На електриці, на бензині один і вісім, на автоматі, хороша коробка. Ось такий автомобіль був придбаний нами. Проїхали ми тільки сюди одну тисячу вісімсот кілометрів, це, я вам скажу, немало. І нам їхати ще назад тисячу кілометрів. Але все-таки ми знайшли автомобіль, плюс-мінус хорошу ціну. Ось так він виглядає. Тому, якщо комусь потрібен автомобіль, можете звертатися. Так, завершується поїздка. Ось цей автомобіль ми придбали. Остання заправка в цій поїздці. Ми вже практично доїжджаємо. Проїхав я близько три тисячі кілометрів на ось цьому автомобілі. В принципі, все нормально. Їдемо далі. І так, буквально ще залишилося п'ятсот кілометрів. І, в принципі, виходить, що автомобіль вже буде доставлений. Ось тут він знаходиться. Toyota гібридна дві тисячі одинадцятого року, двісті шістдесят тисяч пробіга, не крашена, не бита. Є сліди експлуатації, треба трошки салон відчистити. На хорошій комплектації. Це гібрид, на коробці автомат. Ну, це варіаторний автомат, але хороший такий варіатор на цих гібридах. Це і на Пріуси ставляться такі мотори і коробки. В цілому за цю поїздку я проїхав три тисячі кілометрів. Поїздка була непроста. Автомобіль доставили практично за один день. Не практично за один день в цей. Виходить, що його придбано було в, там, не знаю, в три години, в чотири години дня. І зараз виходить, скільки годин? Четверта годинка, година ранку, і буквально через декілька годин він вже буде на місці в Словаччині, куди клієнт його замовив. Якось так. Пізніше підоб'ю всі підсумки, скільки коштував автомобіль, які були витрати. Ну, якось так. І так, хочу підбити підсумки. Е, приїхав я з Голландії, автомобіль був доставлений буквально за двадцять чотири години з Голландії. Приїхав я близько три тисячі кілометрів. Витрати склали, автомобіль я купив за п'ять тисяч дев'ятсот євро. Була страховка, вийшов він в шість тисяч п'ятдесят євро. Це з торгом, хорошим торгом. Я сторгувався дуже і дуже непогано. Потім Я проїхав близько трьох тисяч кілометрів і витрати склали мого автомобіля шість літрів на сто кілометрів, навіть шість і два, десь отака цифра. В принципі, це вийшло економно. Потім хочу додати, що все це відбувалося на протязі двадцяти чотирьох годин, можна так сказати. Ну, в цілому все вийшло непогано. Власнику автомобіль вийшов, я думаю, ціна його буде вже на номерах, на словацьких номерах в цифру сім тисяч п'ятсот євро. Це дуже і дуже хороша ціна за такий автомобіль. Нагадаю, що це гібрид, один і вісім мотор. Їх взагалі в Словаччині мало. Це хороший економний автомобіль. Тому ось такі вийшли розцінки. Ось в таку ціну став автомобіль сім тисяч п'ятсот євро, вже розмитнений на словацьких номерах з доставкою в Гол-, ну, з Голландії. Тому, кому це цікаво, можете звертатися, я можу також підібрати вам автомобіль, доставити його чи розмитнити і так далі. Не забувайте підписуватися на канал. Ну і бажаю всім хорошого дня. Всім пока!
Пока!